Вишиванки Наталії Кушнір носить Руслана та Славко Вакарчук. А тепер її сорочки ще й рятують життя інших. Вони слугують як лоти у благодійній акції «Відкритосердечна крамничка-скрабничка» для допомоги дітям хворим на лейкемію у соцмережах.
Ще віддала на хлопчика одну вишиванку на оцей проект, і потім ще на дівчинку так само ще одну вишиванку, і ще дві картини, які я намалювала. Ну, правда, ті картини ще поки що не продалися.
Тільки її допомога вже чимала.
Першу то продали, по-моєму, за 2700, та друга вишиванка коштувала 2500 гривень, її продали, і останню за 2000 гривень.
У соцмережі назбиралось понад півсотні лотів від Тараса Петриненка, Юрія Журавля, дизайнерки Роксолани Богуцької, фотомитця Ірини Баранської. Пропонували на аукціон свої цінні речі, фотосесії чи юридичні послуги. Так зібрали понад півсотні тисяч гривень на апарат для біопсії.
Такого не було. Ні, ну я ними користувався, бо там в світі десь щось. От, пробував навіть позичати там в онкоцентрі, бо вони мали, ну вони все. А ми того не мали, і ми так облизувалися.
Апарат бере проби для діагностики хворого органу. Він згодиться хворим на вірусний гепатит Б та С. І не тільки.
У нас пухлини, дитячі пухлини. І компроміс в чому? Для того, щоб мінімально зашкодити дитині, ти мусиш взяти якнайменший зразок. Але щоб цього зразка було достатньо для встановлення діагнозу.
До сьогоднішнього дня біопсію в цьому центрі робили лише до 15 разів на рік. Та тепер першу дитину обстежать вже наступного тижня. А стартувала благодійна акція лише в березні.
Ми вирішили долучитися спочатку родиною. Це був така по 10 гривень, скажімо так, з кожного представника від родини. Це від мене, від дружини, від сина, від доньки і від внучки. Ми 50 гривень назбирали, я вирішив це виставити в Фейсбук. Так назбиралося практично від 300 з хвостиком людей, назбиралося понад 21 тисяча гривень за 3 тижні.
Тепер благодійники збирають кошти на центрифугу для крові. Її вартість 150 тисяч гривень. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.